Наслідки обстрілу, вшанування пам'яті захисників, безпека в ліцеях, підготовка до освітньої реформи дві тисячі двадцять сьомого року, відшкодування пошкодженого майна, камери на Книшовому та незадоволення опаленням. третього листопада у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Минулого тижня Бориспільська громада потерпіла від чергового масованого ворожого обстрілу. Про наслідки доповів начальник районного управління поліції Тарас Кравчук.
Значна кількість житлових приміщень громадян була пошкоджена. Ліквідація ускладнювалася тим, що було декілька локацій, в різних цих місцях відбувалося. Але дякую всім службам, дякую правосвідомим громадянам, які були в укриттях в цей час, що дало можливість уникнути жертв. У нас одна жінка постраждала, їй надається допомога. Всі події, всі факти пошкоджень задокументовані. За півтори доби всі служби спрацювали, в принципі, нормально.
Ліквідовували наслідки обстрілів і комунальники. В перший день після ворожої атаки Б П Л А до головного управління Ж К Г надійшло шістдесят п'ять звернень щодо зруйнованих вікон у будинках. Проте з належно оформленою документацією було лише п'ять квартир. За словами начальника управління В'ячеслава Толкача, решта квартир не внесені до Державного реєстру нерухомого майна.
Звичайно, там населення, це такі будинки вже там п'ятдесят і більше років, і населення там проживає і літнього віку, і все, але до документів потрібно відноситись дуже серйозно. Тим більше, що в теперішній час ми маємо такі проблеми, що відшкодувати держава, відшкодовувати збитки ці не буде. Тому міською радою було прийнято рішення звернутися до фонду «Джем». На сьогодні ми їм надаємо повну інформацію, вже підготували листи. Вони ніби відгукнулися, там Дмитро Олександрович спілкувався з ними безпосередньо, домовлявся, щоб вони у нас все-таки взяли, так як е, люди будуть покинуті, якщо ми не звернемося до цього фонду, щоб вони нам ці вікна поміняли. Але хочу зазначити, що коли міняє фонд вікна, вони вікна ставлять, але далі ніякі роботи вони не проводять, там ремонт укосів і тому подібне. Тобто людям це вже прийдеться доробляти самим. Також хочу сказати те, що на сьогодні із десь приблизно сто шістдесят квартир було звернень по пошкодженню. Також були пошкоджені магазини, які відносяться до міської ради, тобто ті, що в нас орендують приміщення. Теж там було чотири звернення. І на сьогодні це більше як сімсот квадратних метрів скла. Тобто заскління прийдеться зробити. Це що ми знаємо на сьогодні. А Люди звертаються, тому що комісія ходить по визначенню наслідків наша. Поділені зараз вони там на дві бригади і ходять як в приватний сектор, так і ходять багатоповерхові і також підприємства, де ну, все, що постраждало, все ми обходимо і обстежуємо.
Порівняно з минулим роком кількість викликів патрульної поліції у Борисполі зросла на десять відсотків, повідомив командир батальйону Артур Шкроб.
Тримаємо рівень до шести хвилин, п'ять п'ятдесят минулий тиждень, там близько шести хвилин час реагування екіпажу патрульної поліції.
Байдужі до біди. Заступниця міського голови Людмила Бистра вкотре наголосила на важливості вшанування пам'яті полеглих героїв.
Що кількість людей, які приходять, які приходять провести в останню дорогу, їх стає все менше і менше. В основному стабільно це безпосередньо начальники управління, молоді, освіти, культури, соціального захисту і служби. Звичайно, болюче питання. Коли ми з вами стоїмо на хвилині пам'яті, хвилину пам'яті обов'язково проводите всі на своїх місцях і озвучуйте, ми допоможемо, якщо не можете. Але ми бачимо, яка велика кількість людей на сьогодні в місті байдужа. Байдужа до біс-, до біди. Стоїть площа, ідуть молоді, старші, ідуть, не звертаючи уваги на ті портрети, які дивляться з екрану і міняються постійно.
Нещодавно начальниця управління культури Ольга Борисенко повернулась із навчальної програми «Політика пам'яті», яка відбулась у Львові, і поділилась враженнями від роботи львів'ян над вшануванням пам'яті усіх загиблих за Україну та підтримкою постраждалих від російської агресії.
Наскільки у Львові класний підхід по меморіалізації, по, про перейменування вулиць, про меморіальні дошки. На сьогоднішній день це все призупинено. Це все буде відбуватися після того, коли закінчиться війна. І на сьогодні робота у них з ветеранами на високому рівні. Там є окремий заступник міського голови з ветеранської політики, це ветеран, який як дзига крутиться і налагоджує цю всю співпрацю. І у них не ветеранів адаптують до суспільства, а суспільство адаптують до ветеранів. Всім рекомендую, хто буде у Львові, відвідайте реабілітаційний центр Unbroken. Це ціла екосистема. На сьогоднішній день, наскільки нам відомо, було сказано на навчальній програмі, що такий філіал планується відкрити в Бучі. Туди, там приймають всіх ветеранів, кому потрібна реабілітація.
Невідомі особи не мають з'являтись на території навчальних закладів. Людмила Бистра зазначила, що особливо це відбувається у вечірній час і загрожує безпеці школярів у ліцеях.
У нас камер відеоспостереження ще немає, але вони обов'язково будуть. Тоді, можливо, і нам буде з вами простіше.
Я б хотіла, щоб цим питанням профоріли абсолютно всі, до кого воно відноситься. Через те, що якщо на території закладу один охоронник, і вона може бути жінкою, звичайно, вона звертається, а на них не реагують. Коли роблять зауваження на території закладу про те, що це освітній заклад, уже пізній час, залишіть цей заклад. Я розумію, те ж саме болюче питання, це і по відношенню до поліції, до патрульної поліції, через те, що якщо ми звертаємось, то це має бути порушник. І це має, ну, бути таке порушення, щоб поліція втрутилась. Але є закон, який обмежує нас і обмежує всіх тих, хто в той чи інший час перебуває на території освітнього закладу.
У громаді триває підготовка до освітньої реформи, яка вступить в силу дві тисячі двадцять сьомого року. Освітяни стикнулись із жорсткими вимогами, зауважила Людмила Бистра.
У нас тільки частина закладів буде ліцеями, а інші будуть гімназіями, початковою школою. По відношенню до ліцеїв надзвичайно жорстокі вимоги. В приміщенні, де є ліцей, не може бути початкова школа, бо якщо вона є, значить вона має бути ізольована. Таких закладів у нас не вистачає. Тому у вас є діти, онуки. Значить, ми не зможемо поміняти дію цього закону через те, що якщо ми не дотримаємось і порушимо його, значить держава не буде фінансувати той чи інший навчальний заклад. Не просто не буде фінансувати. Документ по закінченню цього закладу отримати те ж саме буде складно. Ми не зможемо його видати. Уже зараз пішли скарги. Ну, вони давно йдуть, і ми з цими скаргами працюємо. Ми з Катериною Степанівною знову йдемо по освітніх закладах і знову пояснюємо. І керівникам збирали, пояснювали, і батькам пояснюємо про те, що це не наша хотілка, це вимога держави. І не виконати цей закон ми просто не можемо. Ми розуміємо про те, що двадцять сьомий рік не за горами, тому і транспорту має бути достатньо для того, щоб ми забезпечили підвіз, і професійно-технічних ліцеїв зі своїми програмами має бути достатньо через те, що більша кількість дітей піде в професійно-технічні ліцеї. У нас, на жаль, один професійно-технічний ліцей, і у нас є проблема, що в цей ліцей потрапить не так просто, а особливо дітям з особливими вадами. Тому і над цим питанням працюємо.
Там конкурс насправді дуже важко попасти. Наприклад, на кухарів, щоб ви розуміли, там сім, сім людей на місце, щоб попасти, власне, на навчання на кухаря. Тому насправді ми просили, щоб кількість місць зросла, просили департамент освіти, тому що, ну, насправді наші діти не можуть попасти в професійно-технічний ліцей на навчання.
Цього тижня на Книшово-меморіальному комплексі будуть встановлені камери відеоспостереження для запобігання вандалізму, повідомив В'ячеслав Толкач.
Це такий змушений вже варіант, тому що в нас ідуть там пошкодження фонарів постійно, Щось е, з Фейсбуці ми бачимо те, що крадуть квіти.
Опалювальний сезон вдруге розпочали у Борисполі двадцять восьмого жовтня. Проте мешканці громади скаржаться на відсутність тепла в деяких оселях. Причину назвав В'ячеслав Толкач.
Це все питання того, що є повітря, є моменти того, що ми зупиняємо котельні на день, запускаємо їх в ніч. Зрозуміло, що є і квартири, які скаржаться.
Через достатньо теплу температуру повітря на вулиці Бориспіль тепломережа надаватиме газопостачання згідно з графіком, повідомила директорка підприємства Маріана Желєско.
Десь в одинадцятій годині ми зупиняємося, а в районі п'яти-шести годин вечора ми включаємо котельні. Це не стосується деяких закладів освіти.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.